Майже кіношна історія врятування сталася у Києві. Рано вранці міліціянти патрулювали у Дніпровському районі столиці. На мосту через Русанівський канал стояла дівчина. Правоохоронці кажуть, вона була сама не своя, поводилася досить дивно. Вони під'їхали ближче до панянки і запитали, що сталося.
То я поругалась со своим парнем, и так было мне плохо, что я решила прыгнуть с моста.
п'ятнадцять хвилин вмовлянь не подіяли. Дівчина перехилилася через поручні моста і шубовснула у воду.
Оскільки холодна пора року була, вода холодна, м, було зрозуміло, що самостійно вона на берег не, до берега не дістанеться.
Тільки-но ображена на свого хлопця дівчина опинилася у холодній воді, правоохоронець кинувся її рятувати, пірнув у Русанівський канал. Витяг панянку на берег, а тут під'їхала і швидка, яку викликав напарник міліціянта-рятівника. Дівчина каже, тільки після свого спасіння вона усвідомила всю безглуздість свого стрибка у воду.